Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, п'ятого грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Допомогли врятувати семимісячну дівчинку.
Дякуємо поліції, ми живі і здорові.
Коломийський волонтер увіз гуманітарну допомогу із-за кордону за оновленими правилами.
Законодавство тебе <clears throat> зобов'язує.
Два коломийські садочки отримали генератори від благодійників. Грабовецькі історичні читання відбулися в Печеніжині.
Він є найвизначнішим не тільки в селищі Печеніжин, але й в нашому, зокрема, регіоні.
Про це та інше детальніше. Допомогли врятувати семимісячну дівчинку. Коломийські поліцейські екстрено доставили до лікарні дитину, яка задихалась. Усе трапилось під час сильної негоди. Батьки власною автівкою не могли дістатися лікарні і звернулись по допомогу до поліцейських.
Вечір в сім'ї семимісячної Богданки проходив звично, пригадує Оксана Клюсик, мама дівчинки.
На кухні поїли і пішли до кімнати гратися. І десь буквально через десять-п'ятнадцять хвилин вона почала дуже сильно в'ялитися. І почали судороги її лапати. Ми до швидкої не дзвонили, бо не було часу. Ми взяли свою машину і їхали.
Та через сильну хуртовину доїхати на власній машині було складно. Побачивши на дорозі поліцію, яка патрулює, звернулись до них.
То дуже було засніжено, і нам машину дуже сильно носили. І ми зупинилися біля поліції і зразу сказали, що дитина маленька і їй важко дихати. Поліція зразу включила, ну, світло, і вони, ми зайшли в машину, і ми зразу поїхали. Вони не дуже швидко зреагували.
Веземо дитину малолітню, сім місяців задихається.
Почало ліву сторону сильно сіпати,
Люди звернулися, ми стояли, патрулювали.
Не чекаючи ні секунди, ми перегрузили дитину в наш автомобіль і з допомогою автомобіля нашого, так як було засніжено, ми включили проблискові маячки з сиреною і доставили <clears throat> дитину до Коломийської дитячої районної лікарні, так як йшли секунди, бо дитина була в дуже важкому стані.
На щастя, зараз стан семимісячної Богданки стабільний. Дівчинка та мама ще перебувають у Коломийській дитячій лікарні. Провідати Богданку із подарунками завітали поліцейські, які допомогли дістатись малечі і батькам до лікувального закладу. Сержант Юрій Шаламай та лейтенант поліції Мирослав Мусіловський побажали дівчинці швидкого одужання.
Дякуємо. Дякуємо поліції, ми живі і здорові.
За спрощеною системою з першого грудня змінилися умови ввозу гуманітарної допомоги на територію України. В уряді запевняють, нові правила покликані полегшити роботу волонтерам, а державі здійснювати контроль за порушеннями. Помічник капелана Назар Чабан із Коломиї встиг перевірити оновлення на собі. Враженнями поділився із нашими журналістами.
Виїжджали ми ще в листопаді з надією, що встигнемо заїхати до нововведень. Простояли дві сутки в черзі на кордоні, без палива, без води, без їди. Получилось, що ми заїхали вже першого грудня.
Ще в вересні Кабмін ухвалив рішення змінити правила ввезення гуманітарної допомоги. Серед основного – впровадження електронного інструменту обліку, зокрема на автоматизованій платформі системи реєстрації. Теоретично зареєструватися, авторизуватися, сформувати та подати декларацію, а потім надіслати її на митницю може будь-яка організація. Однак на практиці виникли проблеми. Першого ж дня сервер не витримав навантаження.
На кордоні було дуже важко. Ніхто не розуміє, що робити, для чого. Часу займатися цими всіма питаннями. Зима йде, холода зараз немає. Ми також мали розмову з митником і дійшли такого спільного рішення, що це тільки ускладнює роботу, ситуацію загалом не міняє ніяк.
Нова система автоматично присвоює декларації унікальний код, за яким митники пропускають вантаж. Таким чином, і декларативний принцип ввезення допомоги в умовах воєнного стану мав би зберегтися, і процес стане простішим. Однак з останнім твердженням волонтери не погоджуються.
Методом проб і втику зробити документи було дуже важко, прийшлось переробляти декларацію більше трьох разів. На свій страх і ризик вертатись на кордон, пробувати заїжджати. Воно придушує, на мою думку, всі малі організації, всіх волонтерів, тому що зробити ті всі вимоги, які наразі вимагають, неможливо.
Власне, заповнення декларації виявилося справжнім викликом, бо перевірити інформацію про те, що саме і в якій кількості передають іноземні партнери наперед, часом неможливо.
Законодавство тебе <clears throat> зобов'язує надати наперед перелік усіх, усієї гуманітарної допомоги, якої ти в реальності ще навіть не бачив, що там в дійсності є. Іноземні партнери, їх законодавство взагалі не зобов'язує, що вони передають, куди передають.
До першого квітня триватиме перехідний період, тобто залишається можливість ввезення допомоги за звичайними паперовими деклараціями. В теорії. На практиці все працює інакше.
Автомобілів зараз там на границі залишилось дуже багато. Просто немає можливості ні ресурсу, ні фінансового, ні часу, аби зараз займатися простими папірчиками. Сваритись немає бажання. Хлопці не для того там зараз стоять, щоб ми між собою сварилися. Хотілося б звернутися до всіх свідомих українців, щоб волонтерів пропускали.
Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк. Події Н Т К.
Два коломийські садочки отримали генератори від благодійників. Світлом під час вимкнень будуть забезпечені дошкільні заклади номер два та номер сім. Альтернативні джерела живлення обійшлися у майже сто тисяч гривень.
Коломийський дошкільний заклад номер сім «Росинка» відвідують сто сорок сім діток. Директорка садочку пригадує, у період відключення світла, зокрема в укритті, без електроенергії забезпечити потреби дітей було дуже важко, а тому генератор був необхідністю.
Потрібно, щоб діткам було зручно, комфортно, тепло.
Відсутність генератору у час вимкнення світла – це і неможливість приготувати їжу для малечі, продовжує Тетяна Фенен.
Минулого року ми мали таку проблему. У нас їжа готується на електроплитах. Виходили вже там по можливості, як могли, але було досить складно, бо не було генератора.
Тепер таке альтернативне джерело живлення садочок має завдяки батькам вихованців закладу та благодійникам. Окрім садочку номер сім, генератор отримав і другий садочок, розповідає Вікторія Зубанич, мама трирічного Давида, ініціаторка важливого придбання.
Є питання зараз в зимовому періоді про те, що буде відключатися центральне електропостачання, і не хотіли, щоб наші дітки мерзли чи недоотримували харчування якогось. Для того, щоб посприяти їм, ми почали шукати меценатів, благодійників, які відгукнулися. Дане обладнання придбав Юрій Анатолійович Косюк, М Х П громаді. Ніколи не стоїть осторонь, завжди намагається допомагати не тільки військовим, а й всім, хто має в цьому потребу.
Дуже раді, що в переддень Святого Миколая ми отримали такий подарунок у вигляді генератора. І хочемо сьогодні подякувати благодійному фонду в особі Косюка Юрія Анатолійовича за такий щедрий подарунок.
Два генератори для садочків номер два та сім обійшлися благодійникам у майже сто тисяч гривень.
Грабовецькі історичні читання відбулися у Печеніжині. Вже вчетверте в громаді проводять всеукраїнську наукову конференцію, аби вшанувати пам'ять про свого відомого земляка, академіка Володимира Грабовецького. У рідне селище історика з'їхалися світила науки Прикарпаття. Були там і наші журналісти. Володимир Грабовецький – видатний український вчений, історик, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, двічі відмінник освіти України, почесний член дванадцяти наукових і освітньо-громадських товариств. За життя опублікував понад тисячу наукових і науково-популярних праць, серед яких сорок п'ять монографій, сімдесят п'ять окремих видань, дев'ятсот статей з історії України, в тому числі і Прикарпаття. Саме Володимир Грабовецький є найбільшим дослідником історії свого рідного Печеніжина, зокрема постаті легендарного лідера опришків Олекси Довбуша.
Ми дуже гордимося, що у нас є такий славетний земляк. Я вважаю, що він є найвизначнішим не тільки в селищі Печеніжин, але й в нашому, зокрема, регіоні.
Він підняв надзвичайно важливий пласт історії, який, можливо, був би нікому невідомий, але завдяки цьому пласту історії ми стали відомими не тільки на регіональному, на, не тільки на Івано-Франківщині, але й сусідніх межовою наших регіонів і на всій Україні. Це є надзвичайно важливо.
Ім'ям академіка Грабовецького назвали Печеніжинську публічну бібліотеку. Саме цей заклад разом з історико-краєзнавчим музеєм Олекси Довбуша приймає грабовецькі історичні читання.
Більше вісімдесяти учасників зібралися на четверті грабовецьке читання, щоб, власне, не тільки вшанувати пам'ять Володимира Васильовича, а намітити перспективні напрямки вивчення подальшої історії України, історії нашого краю. Наука розвивається, рухається, і в цьому велика заслуга Володимира Васильовича.
Я, як один із тих людей, які мали щастя в свій час спілкуватися з Володимиром Васильовичем, як головою спілки краєзнавців, маю честь продовжувати в якійсь мірі роботу зі спілкою краєзнавців сьогодні. І багато справ, які Володимир Васильович розпочав, вони продовжуються. Багато справ, які він радив, вони реалізовані.
Участь у всеукраїнській науковій конференції взяли не тільки науковці, але й студенти. Частина учасників працювала в режимі онлайн. Перед початком роботи відбулася невелика церемонія відкриття, де до присутніх звернувся ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда, голова громади та влада Коломийщини.
Без минулого і знання цього минулого не буде в нас майбутнього. Ми бачимо, як наші сусіди, так звані, намагаються викрасти нашу історію. У них і княжна Анна є російською княжною, і князь Володимир є російським князем. Тобто вони, не маючи своєї історії, намагаються вкрасти її в своїх сусідів, в тому числі і в нас. Тому дуже важливо, щоб ми, як українці, знали свою історію, знали свій рід, знали своє славетне минуле, знали сучасних героїв і е, таким чином е, робили все для того, щоб ця історія дійсно утверджувалася в нашій державі, щоб ми рухалися вперед, е, досягаючи своєї мети.
Взагалі гарна подія, і гарно, що тут на місці Печеніжині шанують видатного історика Володимира Грабовецького, їхнього земляка. Але разом з тим ця подія ще й гарна тим, що вона має таке просвітницьке значення, а про питання патріотичного виховання, питання формування національної свідомості, вони завжди є актуальні, особливо у теперішній час.
Приурочили грабовецькі історичні читання дев'яностоп'ятиріччю академіка. Дата проведення не випадкова. Саме четвертого грудня, вісім років тому, Володимир Грабовецький відійшов у вічність.
Коли коломияни святкуватимуть Миколая та що просять у чудотворця? Ми вийшли на вулицю з мікрофоном, щоб дізнатися.
Завжди святкували дев'ятнадцятого, а зараз будемо святкувати шостого.
Я вже за це давно мріяв, тому що це так було триста чи чотириста років ще назад, це по-давньому, це москаль перекрутив все з ніг на голову, розумієте?
Що загадали ви, що попросите ви у Миколая?
Здоров'я, більше ніж.
Я це все хочу, і Миколай мене принес. Наушники.
Ми будемо святкувати, як і святкували раніше, тобто не за новими датами, а за тими, які були. Ми надіємося, що скоро буде мир, скоро буде наша Україна вільна і все буде добре. Тобто це саме головніше моє бажання і бажання навіть, мені здається, кожного українця. Ми всі чекаємо перемоги.
Ви святкуєте коли?
Шостого.
Яке основне бажання?
Миру хочемо. Спокою, спокою. Повернутися додому.
А звідки ви?
Лисичанську, Луганська область.
Луганська область. А по-різному. Одна частина по-старому, інша по-новому.
Миру, би була війна скінчилася, би був мир. Тепер вже шостого грудня буду святкувати. Так перейшли тепер усі, та й і так ми перейшли.
А чому би й не перейти, якщо переходять всі? Я вважаю, це нормально.
Що ви попросили у Миколая?
<laughs> Ковдру.
Ще які прохання?
Миру для України. І аби наші воїни там не мерзли.
У Європі так святкують, і ми так святкуємо. шостого грудня. Саме перше миру і щоб всі були здорові, живі, а все решта буде.
Перейшли всі, і ми переходимо. Вже є новий календар, щоб був мир перший раз, щоб вже війна закінчилася, і щоб спокійно жити, щоб цих тривог не було.
У нас два рази. Основне бажання – це мир. Все, це найголовніше.
Уже тепер будемо шостого числа святкувати. А перейшли на цю дату, тому що вона є історична така, як вона була правильна. А вже коли прийшла радянська влада, тоді вони ці свята забрали і вже поставили собі по-своєму. Так що ми тут прийшли якраз на свій історично-український календар.
Про що просить Святого Миколая ваші діти, ви?
Перш за все здоров'я, миру, перемоги. А все потім решта все додасться.
Артисти Національної філармонії України виступатимуть у Коломиї. На сцені філармонії імені Олександра Козаренка звучатиме світова класика. У концерті «Музичні шедеври» візьмуть участь народна артистка України Ольга Чубарова – сопрано та лауреатка міжнародних конкурсів Анна Поліщук – рояль. Концерт розпочнеться о вісімнадцятій годині у п'ятницю восьмого грудня.
І до новин спорту. Традиційний турнір з кульової стрільби, присвячений Дню Збройних сил України на призи Героя України Тараса Сенюка, триває у Коломиї. Ці змагання між учнями освітніх закладів Коломийської громади відбуваються у восьме. Цьогоріч змагаються майже півсотні учасників.
Квітослава Семенюк навчається в одинадцятому класі Коломийської філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського дев'ятого ліцею. Дівчина відвідує гурток зі стрільби при навчальному закладі вже кілька років. Цьогоріч не вперше представляє рідний заклад у традиційному турнірі на призи Героя України Тараса Сенюка. Вважає, сьогодні в Україні поводитись зі зброєю повинен вміти кожен.
Це вже як перша допомога. Так само, як кожна людина має знати першу всю інформацію про першу допомогу, так само і про стрільбу, про автомат, хоча б знати, як стріляти, мати ці навики, бо в теперішньому часі це потрібно.
Такі змагання з кульової стрільби на призи Героя України Тараса Сенюка відбуваються в Коломиї у восьме. Присвячують їх Дню Збройних сил України. Розповідає Володимир Ребенчук, ідейник турніру та керівник гуртків зі стрільби Коломийського ліцею номер дев'ять, філією якого є колишня шоста школа імені Героя України Тараса Сенюка.
Тарас Сенюк навчався в даному навчальному закладі, геройськи загинув, і в честь його імені з дві тисячі шістнадцятого року ми започаткували і проводимо цей турнір.
Участь у традиційному турнірі беруть учні навчальних закладів Коломийської громади. Цьогоріч зареєструвались одинадцять команд, це близько півсотні учасників, продовжує Володимир Ребенчук.
Це буде стрільба з пневматичної гвинтівки, два чоловіка, і двоє, хлопчик і дівчинка, будуть стріляти із пневматичного пістолета.
Змагання цьогоріч відбуваються за більш вдосконаленою системою впродовж кількох днів, продовжують організатори. Ще одне оновлення – це відремонтований тир та навчальна зброя від Коломийської міської ради.
Ми подарували перші зразки такої і ручних пістолетів, і гвинтівок. І сьогодні на, на новій зброї, у новому тирі будуть перші змагання.
Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. На все добре, бережіть себе.